Постільна білизна мікс, де одна, один комплект вартує лише двісті вісімдесят одну гривню. Вони всі йдуть різноманітні, лише деякі модельки можуть дублюватися. Загалом одинадцять комплектів, три тисячі дев'яносто гривень вартує цей лот. Давайте почнемо з тих комплектів, що будуть дублюватися. Це ось такий варіант, класне оформлення. Розмір у нас сто тридцять п'ять на двісті, вісімдесят на вісімдесят, і це буде мікрофібра. Все в індивідуальному пакуванні, класно виглядає. Далі ось такий варіант. Бежевий колір у нас буде тут сто сорок на двісті, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Це буде в нас котон сатин. Дуже класне, до речі, поєднання кольорів використовується. Та, далі ось такий квітастий, більш рослинний принт двісті на двісті і дві наволочки сімдесят на шістдесят. По складу у нас що тут буде?
Я думаю, що це бавовна.
Та, мені також здається, що це бавовна. Дивимось. Далі у нас буде ось така бавовняний комплектик. Це у нас сто сорок на двісті, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Такий білий, сіро-бі-, сіро, сіро-білий, червону, синю смужечку.
Там з червоним таким.
Класне поєднання також кольорів, але
Таке морське.
так. Е, далі ось такий є варіант у нас, це сатин сто тридцять п'ять на двісті, вісімдесят на вісімдесят.
Сатин. Мікрофібра, да.
Далі ось такий варіант гірчичного кольору у нас є сто тридцять п'ять на двісті, вісімдесят на вісімдесят, мікрофібра.
Мікрофібра.
Зверніть увагу, що все в індивідуальному пакуванні. Ось такий варіант, білий квітастий, сто сорок на двісті, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, скоріш за все, також бавовняний буде. Далі ось такий рожевий. Тут у нас розмір сто тридцять п'ять на двісті, гарний пудровий, пудровий колір.
Сатин.
Та ось такий бавовняний наборчик з вензелями сірий, сто сорок на двісті, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Нагадаю, лише двісті вісімдесят одна гривня за комплект постільної білизни. Крута нагода поповнити асортимент вашого магазину і круто заробити на якісному товарі. Звертайтесь до відділу продажу, контакти в шапці профілю.